від Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки, підтримки дітей з тих наших героїв Небесної Сотні. Зокрема, мова йде про Георгія Рутуняна про його дітей, мова йде про у, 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 у Панасук так, і мова йде про Олександра Кропаченка. Тобто, в чому полягає концепція того, що ми плануємо зробити? Е, у нас виникла така ініціатива, щоб е, кожна е, дитина, яка е, втратила батька, е, мала м, усі можливості е, для того, щоб відчувати себе захищеною у майбутньому. І Концепція полягає в тому, щоб забезпечити кожну ту дитину, забезпечити власним житлом. Відповідно, сьогодні ми робимо перший крок для того, щоб реалізувати цей проект. Зокрема, за допомогою народного депутата України Олега Осуховського нам вдалося відшукати людину, яка надає перше житло для сімей, для дітей ось тих наших загиблих героїв. Зокрема, хочу представити вам Романа Куриса, підприємця, який це будівництво, і е, він сьогодні передасть договори на отримання е, квартир. Для, е, мова йде про дві квартири для двох дітей. Так, отже, е, сьогодні ми хочемо передати е, договір, такий писати договір із опікуном е, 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 Анною Адамчук та е, матір'ю чотирьох дітей. Це Вікторія Опанасюк. В чому полягає глибше та ідея? Діти виростуть, і зрозуміло, що сталася така трагедія, що сім'ї втратили звідування. Відповідно, після того, як вони досягнуть повноліття, вони мають знати, що у них є власне житло, що про них подбали і громада, і представники влади, і, і спонсори, які роблять сьогодні такий великий визначний крок і внесок. І ми хочемо разом з тим е, звернутися до усіх небайдужих, е, можливо, знайдуться так само ще люди, які хочуть допомогти іншим дітям, е, тому що у нас е, залишається ще, ще три дитини, які ми так само повиннімо допомогти, е, щоб вони долучилися до тієї ініціативи. І однозначно, що ми е, не забуваємо про родину е, Олександра Храпаченка. Ми будемо, е, Шукати способи, як підтримати так само родину і ще одного нашого загиблого героя, небесний сотні Олександра Храпаченка. Зараз хочу надати слово народному депутату Олегу Суховському. Вітаю, шановне товариство. Перш за все, хочу висловити співчуття сім'ям-героїв, які справді віддали життя за Україну. За краще майбутнє наших дітей також хочу подякувати меценату пану Роману за те, що він відкликнувся і що зробив такий крок на допомогу дітям тих героїв, які віддали життя за Україну. Звичайно, що також звертаюся до меценатів по всій Україні, тому що загинула небесна сотня, і багато дітей осталися сиротами. І всі ті, які хочуть допомогти, такі ініціативи мають бути в кожній області, де загинули наші хлопці з Небесної Сотні. Так що закликаю всіх доєднуватися до такої благодійної акції і надіюся, що всі діти, які втратили батьків, які стали сиротами. Батьки їхні є герої, герої України, вони всі будуть забезпечені і на майбутнє. Дякую. І так само можливо запропонував би пану Роману кілька слів для того, щоб він пояснив, так би мовити, свою громадянську позицію і що спонукало його до такого. Висловити там слова співчуття, слова вдячності людям і небесні сотні, яка загинула, яка дійсно загинула за те, щоб всі перекладалися в касати. На У нас повністю щось помінялося. Ми, там так, як представник, директор, я представник директора ДПК, фірма, яка будує займається рівним, ми можемо зробити мінімум. Мінімум це допомогти цим дітям, які залишилися, якісь там так, мали якусь... Перспективу, щоб вони бачили, що е, за них не забулися, і так само будемо старатися там так е, познайомити просити, щоб так само допомагали, і щоб допомагали так само щоб щось, е, щоб кожна ця дитина мала свої квартиру і мала свої якусь допомогу.